Матрац Stiff. Матрац Stiff – це жорсткий матрац, створений для тих, хто цінує стійкість та надійність. Матрац здатний витримувати навантаження до 200 кг на одне спальне місце. Висота виробу становить 22 см. Виробництво матрацу Stiff починається з високоякісної тканини преміум класу, що виробляється в Бельгії з матеріалів найвищої якості, включаючи натуральну пряжу. Основу матрацу покладено посилений пружинний блок Pocket Nikelly Hard шахматної збірки. Це високоскладні системи, які ідеально адаптуються до ваших потреб. Центральне склеювання кожного ряду пружин надає індивідуальну гнучкість кожної окремої пружини, забезпечуючи високий ступінь підтримки тіла. Додатковими матеріалами в матраці є піна Comfort Foam, яка додає матрацу ортопедичних та анатомічних властивостей, має комфортну м'якість і водночас гарну пружність. Кокосова койра з обох сторін є однією з особливостей цього матрацу. Вона абсолютно безпечна для здоров'я, екологічно чиста та гіпоалергенна. Organic Layer – натуральний екологічно чистий матеріал з натуральними волокнами, що витримує великі навантаження. Новий дизайн боковини, розроблений з допомогою новітніх технологій виробництва, робить матрац ще яскравішим та практичнішим. Матрац Stiff поєднує в собі дві унікальні сторони, кожна з яких забезпечує ідеальну анатомічну підтримку та комфорт.